Щороку, 1 жовтня, всі працівники підприємства Зоря Машпроект отримують привітання. Окрім подячних листів та грамот від мера та губернатора, заводчани отримали ще й традиційну грошову премію від керівництва підприємства, і це безперечно заслужено. Адже зоря Машпроект зберегла світове лідерство з виробництва газотурбінних двигунів. Являєтесь лідером у проєктство газотурбінного оборудовання, лідером в мірі не тільки в Україні. Зарямош проект, надіжний партнер, как и Николаевич. Вы стабильно работаете. Развиваете новые рынки, несмотря на российскую обістю, на санкции секторальних, які звільнили. Ви трудитесь, вы розвиваєтесь. І це все благодаря трудовому корективу. Вам. А міський голова, окрім традиційних привітань, ще й Шейдеша пообіцяв завочана. Праздника. Я вам желаю тоже мирной жизни Николай. Слава Богу, она у нас есть и э, разума у нас всего хватило. Наш город медленно, но уверенно меняется. Мы задали правильное направление. Мы движемся, благоустраиваем, покупаем подвижность транспорта. В скором времени значит, через месяц-полтора несколько громадян шкода будут осуществлять новую маршрут в царе, с 13 линии до Заре. То посілярка підіняє на передована буде людям удобно. Олег Горді, але Хусаїнов, МСН.